Я просто хочу перевірити свою українську мову. Дуже давно мріяла піти це написати цей диктант. І чого я очікую? Очікую, зовсім буде багато помилок, але ж таке треба пробувати, тому що якщо не навчишся, то не будеш знати зовсім української мови.
Запишіть назву диктанту. Твій дім. Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені про свій дім.
По-перше, я дуже люблю і поважаю Адороговцеву. Вона дуже гарно говорить українською. Текст, ну, теж, ну, такий, знаєте, видержаний і так, патріотичний і доречний до, до цього часу. Ну, написала, я хоч сподіваюся, що без помилок.
Не все підкорилось, тому що дуже швидко і невнятно. Лучше Дзюба би диктувала. Не вдалося їй продиктувати. Спершу треба було, щоб вона його написала, а тоді ми б оце. Пропускала я, ну не все речення, а частину речення я пропускала, це саме перші помилки. Щодо останнього, повинно бути без помилок, ну, якщо пропустила півречення, от уже і помилка.
Я пішла в цьому році навіть на заняття, які наш університет третього віку надає онлайн-лекції «Українська мова», для того, щоб граматично менше робити помилок, бо все-таки вже школу давно закінчили. От, і перевірити себе. І дуже багато справа в тім, що зараз є зміни, зміни у державній, так сказати, українській мові. Тому оці зміни хотілося б, ну, використовувати в своєму житті, а і менше використовувати місцевий діалект, так сказати, суржик наш.
Складний чи ні, за текстом не складний. Помилок в мене небагато повинно бути. Ну, а так написано не дуже, <laughs> як що речення не, не повністю записані, так що так.